Тема цього заняття – ЧИСЛО та його частини. Обчислення частин від числа та числа за відомими частинами. Почнемо з того, що з дробом завжди пов'язано два числа. Перше число – це число, яке поділено на b рівних частин, тобто на ту кількість частин, яка записана в знаменнику дробу. І це число зазвичай означає щось ціле, яке потім поділили на b рівних частин. Стрілка оця двостороння вказує на те, що оце число відповідає знаменнику, а знаменник, в свою чергу, відповідає першому числу. Друге число, воно пов'язано з чисельником. І воно, по суті своїй, складається з тих частин, які взяті від першого числа. В дужках ось записано. А частини, які взяті від першого числа, а точніше кількість цих частин визначається чисельником. Тому двостороння стрілка вказує на те, що друге число відповідає чисельнику, а чисельник відповідає другому числу. Отже, першим числом може бути будь-яке число, що в задачі означає щось ціле, від чого зазвичай взято якусь кількість частин. Наприклад, кількість учнів класу – це число, яке означає один цілий клас. Відстань, яку проїхав автомобіль, також число, яке означає одну повну відстань, яку проїхав автомобіль. Площа поля – це число, яке означає одне ціле поле. В той же час частини, взяті від першого числа, утворюють друге число. Наприклад, кількість дівчат у класі – це частина кількості учнів усього класу. Відстань, яку проїхав автомобіль до автозаправочної станції – це частина тієї відстані, яку він взагалі проїхав. Зорана частина поля – це частина від одного поля, тобто від площі його. Існує два основних види задач. Перша задача – це знаходження числа, від якого взяті частини. І, відповідно, друга задача – це знаходження числа, яке утворене із цих взятих частин. Що необхідно зробити в першій дії при розв'язуванні задач на знаходження першого числа чи на знаходження другого числа? В першій дії необхідно визначити, скільки числа припадає на одну частину. Для цього, якщо ми використовуємо те число, від якого частини взяті, то необхідно врахувати, що це число розбито на b рівних частин. І відповідно, щоб узнати, скільки числа припадає на одну частину, необхідно це число поділити на знаменник. Ось ця перша задача. Знайти частини від даного числа, тобто від оцього числа. Знайти частини – це значить оце число. Бо воно складене з тих частин, які з першого числа взяті. І ось перша дія. Число, тобто оце ось, поділити на знаменник. Ось. І ми дізналися, скільки числа припадає на одну частину. А якщо ми знаємо, скільки числа припадає на одну частину, то помноживши на відповідну кількість частин, з яких утворене друге число, ми дізнаємося друге число. То, виходить, друга дія – це множення на чисельник. І ми отримуємо число друге, яке є частинами, що взяті від першого числа. Друга задача – це коли необхідно знайти саме оце число, від якого взяті частини. В цьому випадку нам оце друге число відоме. І ми ним скористаємося для того, щоб знайти, скільки числа припадає на одну частину. Для цього необхідно це число поділити на відповідну йому кількість частин, тобто на чисельник. Ось ми це і робимо. Далі множимо на знаменник, і ми дізнаємося, скільки числа припадає на цей знаменник. Тобто ми знайдемо те число, яке являє собою ціле. Отже, в будь-якому випадку перша дія, хоч у задачі на знаходження частин від даного числа, хоч у задачі на знаходження самого числа за відомими частинами, перша дія – це ділення. І ось зверху підписано, що цією дією ми дізнаємося, скільки числа припадає на одну частину. Друга дія – це множення на ту кількість частин, яка відповідає або другому числу, або першому числу. Отже, другому числу відповідає та кількість частин, що в чисельнику, першому числу відповідає та кількість частин, що в знаменнику. Тобто, помноживши на чисельник, ми дізнаємося друге число, а помноживши на знаменник отут, ми дізнаємося те число, від якого ці частини взяті. Задача. Петро розв'язав 35 прикладів, що становить 7 п'ятих усього завдання. Скільки прикладів треба було розв'язати Петру?
Отже, перш за все нам необхідно встановити, 35 відноситься до чисельника чи до знаменника. Я запишу дріб 7 п'ятих. І тепер уважно прочитаємо, зробивши необхідні акценти. Петро розв'язав 35 прикладів, що становить 7 з 5 усього завдання. Отже, оце слово каже, що 35 прикладів становить 7 з 5 частин всього завдання. Тому я можу сказати, що 35 відноситься до чисельника. А все завдання було поділено на 5 рівних частин, і, відповідно, нам його треба знайти, тому все завдання в нас невідоме. Звідси ми маємо, що в першій дії потрібно дізнатися, скільки прикладів припадає на одну частину. Для цього ми використовуємо цю зв'язку 7 і 35. 35 поділити на 7. Ми дізнаємося, що на одну частину припадає 5 прикладів. А потім необхідно обчислити, скільки ж прикладів припадає на 5 оцих частин, і тоді ми дізнаємося, скільки всього потрібно було розв'язати. 5 на 5 – 25. Тобто виходить так, що йому задали 25 прикладів, а він розв'язав більше, тобто він перевиконав норму. Оформимо це. Отже, 35 ділимо на 7, це ми дізнаємося, скільки прикладів на одну частину припадає. Множимо на 5 і дізнаємося, скільки всього задали прикладів. Отримали 25 прикладів, треба було розв'язати Петру. Відповідь 25 прикладів. Наступна задача. У саду ростуть груші і сливи. Площа саду, зайнята під сливи, становить 7 третіх площі, що відведена під груші. Яка площа саду, якщо груші займають 21 тисячу метрів квадратних? Отже, ключове слово становить. Площа саду, та що під сливами, становить 7 частин із 3 площі, що відведена під груші. При цьому сказано, що площа, що відведена під груші, становить 21 тисячу метрів квадратних. Тобто оце число, площа, у нас відомо. А оце слово каже, що площа саду, яка в нас невідома, зайнята під сливи, становить 7 частин з 3. Тобто виходить так, що чисельнику відповідає площа саду, що під сливами, і вона невідома, ця площа саду. А знаменник, оце число 3, відповідає числу 21 тисяча. Тобто в нас тепер працює пара 21 тисяча і 3 для того, щоб знайти, скільки метрів квадратних припадає на одну частину. Тобто 21 тисяча поділити на 3 – це буде 7 тисяч метрів квадратних припадає на одну частину. А потім помножимо на 7 частин і дізнаємося, яка площа саду зайнята під сливи. Тобто це буде 49 тисяч метрів квадратних. Тоді ми можемо додати ці числа і знайти, яка площа саду. Отже, в першій дії ми дізнаємося, яка площа саду зайнята під сливи. Ось така. В другій дії ми дізнаємося, яка загальна площа саду, додавши те, що під груші і під сливи, і отримали 70 тисяч метрів квадратних. Остання задача на сьогодні. Шрек вирішив розпочати нове життя і склав розклад свого дня. Він вирішив 1/6 доби присвятити читанню свіжої преси, 1/12 доби здійсненню добрих справ, 3/8 доби заняттям спортом, 2/8 доби прийому їжі та 8 годин відвести на сон. Чи може Шрек здійснити свій задум? Нам необхідно знайти, скільки годин припадає на оці частини, які він собі відвів. І якщо це буде дорівнювати 24 годинам на добу, то значить він розрахував все правильно і задум може здійснити. Якщо не буде дорівнювати ця кількість годин загальна 24 годинам, то значить він помилився. Отже, перше, що ми маємо зробити, знайти, скільки годин у нас буде припадати на кожні оці частини, які він відвів під певний вид діяльності. Почнемо спочатку. Отже, він вирішив 1/6 доби присвятити читанню свіжої преси. Дізнаємося, скільки це буде годин. В добі у нас 24 години. Він бере 1/6 доби, тобто в 6 разів менше. Відповідно, в першій дії ми знаходимо, скільки годин він відвів під читання преси. Получається 4 години. Наступне. 1/12 він виділив під здійснення добрих справ. Відповідно, 24 поділити на 12 і помножити на 1, і ми дізнаємося, що 2 години пішло на здійснення добрих справ.
3 восьмих на заняття спортом. Отже, 24 поділимо на 8, помножимо на 3 і дізнаємося, що 9 годин у нього виділено на заняття спортом. І останні частини — це 2 восьмих, іде на прийом їжі. Ми отримаємо результат 6 годин на прийом їжі. Ну і ще 8 годин на сон. Отже, нам необхідно скласти тепер всі оці проміжки часу, які йдуть у нього на певний вид діяльності, додати сон, і ми дізнаємося, скільки ж годин на це потрібно затратити. Виявляється, що необхідно 29 годин потрібно на реалізацію цього плану. Ясно, що розрахунки Шрека були невірними, і тому ми пишемо повідомлення. Оскільки в добі 24 години, то Шрек не може здійснити свій задум. Ну і відповідь: Шрек не може здійснити свій задум.